Так, і ось хто ще питає, для чого дивитися Drops, Twitch Drops, який пройде 24-25 в 5 часов. Щоб отримати отакий танчик. Бачите, важкий танк 6 рівня. Зараз покажу вам. Так, де він тут у нас? Ось такий танчик. От тільки за перегляди. Ну, так сказати, безкоштовно. 6 рівня. Ось хто хоче, дивіться, такі ось до характеристики у нього. Так що стоїть ради цього подивитися пару часиків Drops, щоб отримати отаку нагороду, отакий танк. Так що підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавого.